Мої пензлики виглядають ну зовсім не дуже. Хотілося б, щоб вони виглядали трошечки краще. Наприклад, так, сяє дуже гарно, і я в захваті від цього пензлика. Як же нам зробити такий? Я відібрала кілька пензликів зі своєї колекції, які я люблю, але в них потріскалось покриття і виглядають вони негарно. Після цього спеціальним папером я затираю все-все покриття, потрібно зняти повністю його, щоб пензлик виглядав приблизно ось так. І вже виглядає непогано, але ми продовжуємо. Я протираю всі пензлики клінсером. Після цього я наношу всі засоби, які використовую і для гель-лаку. Це Nail Fresher, далі Ultra Bond, і після цього я наношу базове покриття для гель-лаку і просушую це все в лампі. Після просушки я зняла липкий шар, далі покрию пензлик звичайними лаками для нігтів і блискітками. І після цього, після повного просихання, обов'язково нанесу топове покриття і просушу в лампі.